Як оцінюєте ви і втрати, і, в принципі, що відбувається на Авдіївському напрямку?
Ну, називаємо так, якщо дивитись на ситуацію саме з нашої сторони, то все у нас іде насправді набагато краще, чим могло би бути. Тому що раз на то пішло, виходить, навіть якщо, ну, звісно, скажімо так, потенціал росіян зараз можна міряти різними критеріями, да, от виходить, вони от за підсумками кількох тижнів боїв на Авдіївському напрямку, вони явно не здатні, ну, поки що, як виглядає так, на такі стрімкі наступальні дії, як вони собі досі уявляють. Ну, тому що, ну, вони коли починали, скажімо так, активізацію боїв на Східному фронті з Куп'янського, Лиманського напрямку, то явно за їхніми планами вони давно мали бути там і вже з тих от позицій забезпечувати наступ на Донеччині, а виходить якось от не так. І явно за тими навіть пропагандистськими повідомленнями, які в перший день активізації боїв на Авдіївському напрямку був, ну, повідомленнями зі сторони росіян, що там, мовляв, вони вже ледь не в Бердичах там замикають там кольцо окруження, як у них це називається, ну от вони явно розраховували, що 2-3 дні і замикати це оточення і все, і там далі не пішло. Але, ну, скажімо так, через те, що в нашому інформаційному просторі занадто часто цитують слова людей, які читають тільки Russian мілблогерів, але не трудяться читати зведення українського генштабу, ну от якось так чомусь їм видається, що противник не здатен десь там наступати, хоча там відкриваєш зранку, так от замість ранкової кави зведення генштабу, там знову стабільно мінімум 20 сутичок за добу з росіянами мінімум на Авдіївському напрямку відбувається. Плюс вони, скажімо так, щоб компенсувати, можливо, якісь свої проблеми на суходолі, вони традиційно починають використовувати авіацію. Тобто застосовуються особливо там уже рекордні показники по застосуванню керованих авіабомб. Здається, очільник міської адміністрації Барабаш говорив про понад 60 за 3 доби. Раніше це для росіян, в принципі, було 20 скинути керованих авіабомб по всій лінії фронту, а тут тільки на одну Авдіївку падає 20, щодоби, падало 20 щодоби, що цікаво, саме в нічний час, щоб спробувати виснажити наші війська. Тобто, ну от здатність, виходить, що просто є різні величини, здатність росіян проводити глибокі наступальні операції, як вони собі досі уявляють, і здатність росіян виснажувати, або як мінімум намагатися виснажувати нашу оборону на окремо взятих ділянках. От щодо першого пункту, там можна висловлювати аргументовані сумніви, які можуть базуватися вже на емпіричному досвіді цієї літньо-осінньої кампанії боїв, тому що, ну, з великим рахунком, росіяни поки що, на наше превелике щастя, жодної з поставлених цілей не досягнули. На Куп'янську злови їм, м'яко кажучи, далеко, Ізюм їм, м'яко кажучи, далеко, хоча спроби атакувати там демонстрували. І навіть всупереч тому, що справедливо там відмічають осінтери з Deep State, що росіяни на деяких ділянках підійшли занадто небезпечно близько, ну, навіть щодо Авдіївки, там в них, ну, м'яко кажучи, ще не все однозначно. Тим більше, що якщо говорити про нашу ще ситуацію, щоб для оцінки, От ця історія, коли там розбирали, скільки ж втрат росіяни понесли, виходить, що росіяни там, можна навіть продовжити це порівняння не тільки, що вони там понесли втрати, можливо, як в останній раз, коли в Чечні були в 95-му році, але виходить, що росіяни досі можуть на окремо взятій вузькій ділянці фронту зосередити настільки багато танків бронетехніки, яку не можемо зосередити ані ми, ані інша там країна на Заході чи НАТО. І, можливо, російське окупаційне командування, коли воно далі продовжує такі от, на перший погляд, нераціональні дії, воно просто може вважати, що в них там цих резервів багато, просто, вибачте, заваліть, що в них там 9 тисяч бронемашин на складах зберігання, тому, мовляв, ресурси не треба і рахувати.
Тобто, пане Іване, можемо допустити, що в Авдіївській операції росіяни, ну, те, що вони не рахуються з втратами людськими, це зрозуміло нам давно, неважливо, скільки людей загине там. А що стосується техніки, тобто питання теж не стоїть. Зелене світло на використання будь-чого.
Ну, судячи з усього, так, тому що, ну, навіть якщо були там окремі цікаві сигнали, що десь там БТР-50 спалили часів Хрущова під Авдіївкою, або витягнули раритетні, ну, в сенсі рідкісні машини БТР-90, або там уже пішла розконсервація старих добрих БМД-3 90-х років випуску. Ну, тобто, вони можуть якраз от думати, що у них там, вибачте, нички такі от є, там, де якісь необліковані запаси бронетехніки, не обліковані за різними міжнародними договорами, які, відповідно, не можемо облікувати ані ми, ані західні колеги. Вони думають, що от у них там ж довгі ресурси, які дозволяють штурмувати їм отак от, ну, наполегливо.
Пане Іване, ну, коли все-таки про людей, да? Центр національного спротиву пише про те, що росіяни готують штурмові загони з відказників для подальших наступальних дій на сході України, зокрема і на Авдіївку також. Тобто це своєрідні такі аналоги отих «Шторм Z», про яких ми дуже багато говорили в наших етерах, але фактично вони вже з самого початку позиціонують і показують себе як неефективними, тому що це люди з числа відказників. Та? А наскільки взагалі резонно ворогу зараз закидати Авдіївку оцим м'ясом, та, от по аналогії з тим, що було в Бахмуті, до прикладу?
Ну, я би не став би говорити, що це прям таке от закидання м'ясом. Виходить, що вони просто знайшли формат, більш ефективніший, як для їхньої людоїдської логіки формат, як використати виділену живу силу для того, щоб забезпечити відповідні штурмові дії. Тому що давайте трошечки зупинимося і зробимо таку поправку. У нас то, звісно, є уявлення, що росіян мобілізаційний ресурс ледь чи не гумовий, 17 там мільйонів може числитися і тому подібне, більше, ніж китайців. І що росіяни можуть, в принципі, вести бойові дії за такою масовістю, як в тому старому доброму анекдоті про китайців, що задача протитанкового взводу на 1000 осіб – розібрати танк, поки він вистрелить. Але, ну, на превелике щастя всього цивілізованого світу, от мобілізаційний резерв, який може обліковуватись на папері в росіян, і можливість мобілізувати чисто механічно, ну, вона на практиці дещо от нижча. От чому от коли там мова про мобілізаційні можливості росіян йде, і там обмежується цифрою 20-30 тисяч на місяць, що це їм дозволяє робити тихо, там от навіть не прихована, а тиха мобілізація. Ну, тому що це якраз от Потужність цих от мобілізаційних центрів, там мобілізаційної системи, навчальних центрів, там можливостей зшити форму, стрілецьку зброю зробити саме для того, щоб, ну, знаєте, не перенапружуватись. Відповідно, в даному випадку, зважаючи на ті всі історії, що є там певний ліміт по можливості мобілізувати одночасну кількість людей, то очевидно, що командування російської армії, ну, не простіше там, що вивести отказників кудись там і там замінити більш мотивованими, ну, тому що мотивація, на жаль, росіян вистачає. 200 тисяч рублів – це для них мотивація. Але от, очевидно, їм доводиться так от брати. Не пішов добровільно в атаку як контрактник за 200 тисяч обіцяних і тому подібне. Ну, значить, підеш як штрафник. Ну, скажімо так, нічого більше.
Пане Іване, партизани з руху АТЕШ кажуть, що російські війська мають певні проблеми з паливом, бо кажуть, що на Авдіївський і Запорізький напрямок їм доводиться тягати його, зокрема, із регіонів віддалених навіть регіонів Російської Федерації. Та, ну і зазначають також, що суттєво ускладнена логістика. Скажіть, наскільки цей фактор важливий, зокрема для нас, та, от враховуючи, що це, ну, може десь стати ахілесовою п'ятою нашого ворога?
Насправді ніяк. І насправді не стане ахілесовою п'ятою. Ну, тому що, скажімо так, складно судити, хто саме міг формулювати повідомлення від імені національно-визвольного руху, який, очевидно, докладає дуже багато практичних зусиль по підточуванню сил російських окупантів. Але, як можемо знати, ті, хто воюють, це одна справа, ті, хто починають формулювати меседжі, це трошечки інша. Але, ну, знаєте, наскільки я пригадую, на превелике щастя, знову ж таки, цивілізованого світу, на тимчасово окупованих територіях України росіянам жодних нафтопереробних потужностей в руки не попало. Тому це, на жаль, логічно. Та навіть якщо Крим брати тимчасово окупований, там теж не пригадую, що були потужності по нафтопереробці. Тому, на жаль, це логічно, що росіянам доводиться от через таке довге логістичне плече возити паливо там на Запорізький, на Авдіївський напрямок, туди саме, ну, тому що дуже далеко возити. Більш того, виходить, щоб забезпечити поставки фронту пріоритету, то виходить, росіяни пішли навіть таку екстремальну річ, як по факту під час збору урожаю залишити більшість своїх там аграрних регіонів, котрі там якраз прифронтові, них вважайте, ну, тому що межують з державним кордоном України, от залишити, вважайте, майже без палива. Тобто говорити про те, що в росіян там якісь можуть бути проблеми з логістикою, ну от, на жаль, не доводиться. Якщо вже доводиться говорити про якісь от проблеми в оперативному плані російської армії, то хіба що те, що вони, от, скажімо так, свою кількісну перевагу не поки що чомусь не здатні переводити у якісну. Чому їм доводиться ті всі застосовувати екстремальні речі, типу цих штрафників, або просто кидати в бій до участь втратами, що їм вистачає, в тому числі палива, в тому числі логістики, незважаючи на те, скільки, ну, десятків далекобійних крилатих ракет ми на їхню систему логістики висипали.
А які можна виокремити причини, коли говоримо про те, що фактично за 2 роки війни російська армія із кількості не змогла зробити якість? Як ви думаєте, чому?
Ну, все-таки є проблема, щоб для того, щоб підготувати гарно навчених кадрових військових, треба кілька років передишки. Ця проблема не стосується не тільки нас, вона в першу чергу стосується Російської Федерації. Виходить, що російська армія, коли гартувалася для війни проти України вже на основі, очевидно, негативного досвіду здобутого у 2014-2015 роках, то, очевидно, зробила ставку на дві речі. Перше – це інтенсивні тренування з постійним відпрацюванням наступальних дій. Ну і друге, скажімо так, я би назвав це так, збереженням внутрішнього контуру репресій, які зовні виглядали просто як дідовщина, або там такі от, ну, зовсім кримінальні речі. Можемо ж пригадати, коли там розбирали перші тижні місяці повномасштабного вторгнення біографії, скажімо так, за 200 чинних високопоставлених офіцерів, так там через одного, якщо не кожен, там дідовщина, кримінал в його військовій частині і покривання. От якось їм, можливо, це все проблема була в тому, що якраз було вибито якісний офіцерський костяк, який міг оце поєднувати, тобто постійні інтенсивні тренування, які якість яких проявилася в перші тижні повномасштабного вторгнення. Бо росіяни тоді, мабуть, як ніхто, як ніколи агресивно наступали буквально у військовій історії 21 сторіччя. А потім цей кадровий професійний кістяк був вибитий. І по мірі, скажімо так, дифузії Збройних сил Російської Федерації відбулося це от розмивання. Тут, до речі, теж на майбутнє подумати. Можливо, якраз тому росіяни і зараз не ризикують проводити далі таке роздування своїх сухопутної складової, зокрема тому, що розуміють, що от якось проблему із сержантським офіцерським складом на це угрупування вони вирішили, надалі все-таки можуть бути якісь от, ну, проблеми, ну, називаємо так, кількісна стеля. Тому от в них так і виходить, що штурмувати, масштабувати зусилля одразу на семи напрямках вони можуть, але от, на щастя, провести глибоку наступальну операцію, як вони там досі собі прописують в доктринальних документах, ну, поки що, на щастя, ні.
Давайте поговоримо про напрямок Запорізький. Як маркуєте перебіг подій там, зокрема у трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате? Що можна сказати, в яку фазу, скажімо, подій ми входимо на цьому відтинку?
Та знаєте, там теж можна сказати, що у нас йде все насправді краще, чим могло би бути, тому що ну, вже навіть формується, я би сказав так, в західних аналітиків теж от консенсусна оцінка, що якщо навіть намагатися підбивати підсумки, в принципі, того перші попередні підсумки того, що там відбулося, то можна сформулювати так: можливо, наші війська там наступають повільніше, чим десь можна було зафіксувати в історії. Ну, бо, да, там 100 метрів орієнтовно на добу, не надто вражає. Але якщо брати ті стартові показники, в яких наші війська починали, то був високий ризик, що ми, в принципі, нікуди не просунемось. І от коли ми там намагаємося оцінити, що ж там насправді відбувається, чому так далеко до Токмака і тому подібне, і тому подібне, то варто пам'ятати просту річ. З тим невеликим комплектом сил та засобів, які ми починали контрнаступ, був дуже великий ризик нікуди не просунутися. Більш того, останні 2 тижні там, на жаль, теж спостерігається стійка тенденція, от якраз відносно якої можна вжити, точніше дозволити собі термін «закидувати м'ясом», тому що росіяни постійно намагаються атакувати та виходить десь там східніше на Малу Токмачку. Це вже буде західніше. Дивлячись, як дивитися, виходить зі сторони росіян це буде західніше, з нашої сторони це буде східніше. Ну, але тим не менше виходить, ну, от росіяни постійно там намагаються штурмувати, штурмувати, і якось їх, на щастя, ці зусилля теж не дають результату, чому, знову ж таки, є задоволення ставити теоретичну проблему про те, що кількісна перевага росіян їм не дозволяється перевести в якісну складову, тобто, ну, ефективно наступати. Тому, повторюсь, там навіть там іде все насправді краще, чим ми могли уявити, навіть якщо от якісь от радісні оцінки щодо того, як ми будемо швидко шагати в сторону Токмака, поки що не справдились. Тому що, ну, ще ніхто не говорить там навіть на Заході на 100%, що у нас ще немає шансу на якийсь прорив.
Чи краще розгортаються події, аніж могли би на лівобережжі Херсонщини, пане Іване? Що думаєте ви про це? Тому що Інститут дослідження війни, знову ж таки, посилаюся на них, пише, що Збройні сили, ймовірно, продовжують утримувати позиції в населеному пункті Кринки, а також перекидають невеликі групи підкріплення навіть у цей район. Чи готовий там ворог до боїв? Перше, в принципі, що собою являє та лінія оборони і що можете сказати загалом про події на лівобережжі Херсонщини?
Якщо зважити на те, що мало того, що Інститут вивчення війни посилається виключно на Russian мілблогерів, займається легальною перепаковкою російської пропаганди, так дуже часто, скажімо так, їхні повідомлення суперечать принципу інформаційної безпеки операції. Я думаю, що нам в даному випадку варто дочекатися більш, скажімо так, масових надходжень, хоча б неофіційних повідомлень від наших воїнів щодо того, наскільки там гарно можуть розвиватися події. Тому я думаю, скажімо так, якщо ми досі звідти, я думаю, що більш-менш хто нас дивиться, хто чує, хто там може слухати, він розуміє, там може знати, що якісь могли бути, ну, скажімо, щось більше, аніж просто диверсійний рейд.